Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Тож, починаємо. Як зазвичай, з особистого життя, до чого вам готуватись в особистому житті. Угу. Так, дивіться, отут день показаний такий, що не поспішайте витрачати ані гроші, ані енергію свою. Це, знаєте, коли для когось з вас, може, плануєте пересування якісь, поїздку якусь, може, хтось вам буде казати, що давай швидко їдь. Зупиніться трошки і озирніться. Як, знаєте, от не так, щоб вами керували, а так, щоб ви керували. Бо тут, ну, просто першою ж картою говорять, що не поспішай. Це, як знаєте, ну, просто от пошукайте інформацію, позадавайте питання. Там мало чи з чим воно буде пов'язане у вас. Ну, просто от ви потім поїдете, але може так статись, що не в цей день. Ну, де там вам треба буде і кому там з вас треба буде. Сфера кохання. Давайте це розглядати. Сфера кохання. До чого вам готуватись? Так, десь ви себе так відстоювати будете. Десь якась ситуація, яка буде не збалансована в цей день, ви її, ну, до ладу приведете. Алісонька, що таке? Що ти топчешся тут? Знаєте, коли може бути якась ситуація, в якій ви засумніваєтесь, ви можете доказувати своє бачення якоїсь ситуації, а може бути і таке, що вам буде, знаєте, як чіпляння до слів. Або до вас, або ви. Ну, що ти хочеш? Ти хочеш сісти? Сідай. Це може бути через гроші сперечання. Оце може бути до того, що хтось вам там буде казати, треба швидко їхати, треба там те-се, там, або давай швидко приїзди, треба купити. Ну, ви ж почули, так? Правота якась ваша буде. Ви людині щось там своє докажете, але ж треба буде поспілкуватись. Так, сонечко, ти скучила, я знаю, попрацюю трошки і буду тебе гладити.
Отак, зрозуміли? Отак от сьогодні будемо з Аліскою робити далі розклад. Так, давайте робота. Що вам важливо? Ну, бачите, зараз нам тут буде. До чого готуватись вам по роботі? Аліса, так вже не треба. Тихенько лежи. Так. Угу. Ну, до змін готуйтесь, але вони все одно не будуть швидкими. От на дні колоди у нас підвішений, то не буде воно швидко. Дивіться, і воно не треба так, що, от знаєте, на емоціях не робіть. Можете так з кимсь посваритись, піти, от гучно <laughs> піти, бо вам же ж боляче, у вас образа буде розмовляти. Може бути така ситуація, коли ви можете на когось образитись, а на вас теж можуть ображатись. Тут ситуація, в якій ще треба б розібратись. Знаєте, яку або ви, або людина про вас буде дуже поверхньо бачити. Ситуація набагато глибша, ніж комусь там здається, набагато глибша. І цю ситуацію не треба роздивлятись, як, знаєте, от як вам так здається. Тут, якщо можете, розмовляйте з людиною, задавайте питання, щоб почути відповідь людини, а не вигадувати за людину. Отака тут якась ситуація. Бо ви бачите один бік, а є ще й інший бік ситуації. І або ви можете сприймати сторону когось, а ви слухаєте ще й другу людину, щоб в цій ситуації якось бути ну, обізнаною людиною. Взагалі не треба сприймати хоч якийсь бік. Хай там розбираються всі, хто причетний, самі по собі. І один з одним. Так, давайте далі. До чого вам готуватись, бо треба прийняти це в ваше життя. До чого вам готуватись? Що за вами дуже сумує якийсь чоловік, жонатий чоловік. Ну, король Пентаклів мені завжди в розкладах показаний як людина, в якої є родина, є дружина, є, ну, дітки можуть бути, який хоче дуже змін. Яких змін хоче, він поєднатись з вами хоче. От, хоче бути з вами однією сім'єю. Може, це про вашого чоловіка, і ви зараз не разом на відстані, то знайте, дуже-дуже за вами сумує.
Далі дивимось, до чого вам готуватись, бо краще б за все від цього відмовитись. Ну, давай якось свого хвоста кудись. Так, дивіться, тут краще б за все обнулити якусь ситуацію, яка вона якась, знаєте, це не ситуація одного дня, вона якась вже затягнута і дуже-дуже довго затягнута. Тут руками можна вичисляти ситуацію. Ситуація, яка, знаєте, дуже швидко свого часу розвинулась, яка дуже так, знаєте, от стрімко розвинулась, яка якось по-дурному почалась, яка, ну, свого часу по-дурному почалась, яка, знаєте, ну, в певному сенсі якісь жертви забирає, чимсь треба жертвувати. Ситуація, в якій ви часто буваєте незбалансовані, яка взагалі може вибивати вас з балансу, в якій весь час треба якось знаходити якусь, знаєте, от золоту середину, бо вас може хитати зі сторони в сторону. Відмовляйтесь від дуже глибокого занурення в цю всю ситуацію, якось виходьте вже з неї. Ну, от, як знаєте, я розумію, що бувають ситуації, з яких просто так не вийдеш, от як у нас зараз в країні, де ти подінешся від цього всього. Воно є і є. І треба якось вчитись жити поряд з цією всією ситуацією, жити нормальним життям і робити важливі справи кожного дня. Отак і тут. Не засиджуйтесь в якійсь там вашій ситуації, яка як висмоктує вас. Шукайте баланс, шукайте, де ви можете бути для себе, для оточуючих корисною людиною, і що ви можете робити, щоб якось відволікатись від всього цього. Відмовляйтесь. Ну, нам же ж показано, від чого відмовитись. Від дуже такого поглинення. А чого вам не уникнути? Давайте розглянемо, чого це вам взагалі-то не уникнути.
Так, нагадую, дивимось на один день. Відео виходить ввечері, щоб у вас був час підготуватись на наступний день. Тож, чого не уникнути? Спілкування з якоюсь жінкою, це більш як по роботі, якісь там ваші робочі моменти будете розглядати. Хоча, ви знаєте, тут не обов'язково, що тільки з жінкою, тут можуть бути різні люди, заради інформації. Тут, знаєте, коли треба буде як обробляти якусь інформацію чи надавати якусь інформацію, і це, як знаєте, будуть відкриватись моменти, в яких щось, ну, як щось пропустили, як щось втрачена якась інформація, як її б треба було б знати вам, а вона загублена якась, ну, таке щось. Коли в спілкуванні ви як будете знаходити якісь вточнення, оцього не уникнути. Далі порада від вищих сил для вас. Давайте розглянемо. Порада від вищих сил. Угу. Оце про інформацію, воно таки вам дуже-дуже треба. Воно, як знаєте, якщо в цей день вам чогось там не вистачить по інформації, то це не буде ситуація, коли, знаєте, одним днем закінчиться. Це буде далі більше. Звертайте увагу на егоїстичні прояви в вашому оточенні. І, знаєте, відходьте від таких людей, з якими, ну, показано, що краще за все, відходьте від людей, які аж занадто, знаєте, якось там вам себе демонструють. Бо насправді нічого там вам корисного від тих людей не буде. Ну, ось такі поради показали карти. Дякую всім, хто подивився. Всім вам гарного дня, гарних людей поряд з вами, гарних змін у ваше життя. І бережіть себе, хай все буде добре, тихо, спокійно, мирно. І хай вже швидше ті всі повиздихають, а наша перемога настане. Побачимось, всім пока.